Вітаю! Ви на каналі Шепітсюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. 80-річний герой. Був задушливий ранок у будинку для літніх людей «Затишна хатинка», і артрит дошкуляв мені дуже сильно. Боліло рухатися, боліло друкувати, і досі, якщо чесно, болить. Тому, коли мене попросили написати звіт про вчорашній інцидент для щотижневої газети мешканців, я попросив цю чудову медсестру Ельбу надрукувати його за мене. Дякую, Ельба. Отже, лежу я зранку, і боляче робити майже будь-що. Лежав у ліжку, дивився свою улюблену мильну оперу, як раптом телевізор почав шипіти. Ви можете в це повірити? Є тут старенькі, для яких ранкові розваги – це головна подія дня, а клятий телевізор не працює. Я взяв пульт і натиснув кнопку тут і кнопку там, що боліло, не забувайте, бо треба було прикласти силу пальцями. Але нічого не працювало. Не кажу, що я вчинив правильно, коли втратив терпіння, але втратив його я точно. Почав кричати і розмахувати руками перед чорним екраном. Може, це від розмахування так сталося, а може, від статичної електрики, що накопичилася в ковдрі. Ці ковдри найгірші у світі щодо статичної електрики. Ось чому моє волосся стирчить з боків голови, і я виглядаю як яйце в хутряному пальті. Як би там не було, десь посеред мого крику я відчув розряд. Він почався всередині грудей, пройшов по руках і вилетів з пальців. Я подумав, що в мене серцевий напад, тож потягнув до кнопки виклику на ліжку, але саме в цей момент телевізор запрацював. Моя мильна опера знову пішла, і я так зрадів, що забув про кнопку виклику. Серце, до речі, відчувало себе нормально. Я й не думав більше про це до обіду. Того дня мені допомагала Ельба. Чи не так, Люба? Вона вивезла мене в їдальню і посадила за стіл. Я вже прийняв ліки, тож руки боліли не так сильно, як зазвичай, і я був готовий їсти сам. Коли принесли піднос, я був такий голодний, що схопив ніж і виделку, готовий вчепитися в цю пересушену курку, наче ніхто інший. Але тоді я відчув ще один розряд. Цей мене добряче налякав, у прямому сенсі, Ельбо. <laughs> Тож я впустив ніж і виделку. Коли вони впали на стіл, я побачив обвуглені сліди там, де торкалися їх мої руки.
Я нікому не сказав. Бачив уже багатьох, хто пішов дорогою деменції, не знаючи, де вони і з ким говорять, і я подумав, що це почалося і в мене, галюцинації чи щось таке. Я тримав язик за зубами, а після обіду мене повели на заняття з аквааеробіки. Я нічого не маю проти аквааеробіки як такої. Є сенс у тому, щоб ми, 80-річні, займалися в басейні, де вага не так відчувається. Але мої старі суглоби весь час скрипіли і кричали, тож я був не найвеселіший звір у лісі. Це була Берта. У Берти була деменція, але з якоїсь причини басейн її ніби оживляв, наче вона знову була собою. Може, у минулому житті вона була дельфіном. Берта завжди гойдалася, махала руками, безупину базікала, посміхалася всім, загравала з інструктором і просто чудово проводила час. Я не проводив чудово час. Я стискав зуби, зціплював щелепу і робив, що міг, щоб плюскатися, як старий качур. І тут, посеред хокі-покі, я відчув розряд, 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 три підряд. Можливо, ви думаєте те, про що я мав подумати ще до того, як увійшов у басейн. Нам не потрібні розряди у воді. Розряди і вода мають бути окремо, без поєднань, шлюбів чи союзів ні дякую. Але я не здогадався не лізти у воду, бо не дуже вірив, що саме я джерело цих розрядів. Тепер я дізнався про це найгіршим способом. Ті розряди пройшли через басейн, і старенькі почали верещати, кричати і намагатися вибрати з води. Але справжня біда була в тому, що половина тих, хто був у басейні, мали кардіостимулятори. І всі вони зупинилися після трьох розрядів. А кожне таке серце, позбавлене стимулятора, почало переживати серцевий напад. У когось легший, у когось важкий. Медсестра викликала швидку, і хвилин за 5 усіх, хто мав серцевий напад, витягли з води, поклали на рушники, і бригади парамедиків намагалися запустити їхні серця. Зазвичай це не викликало б великого переполоху, серцеві напади тут, у затишній хатинці, на жаль, річ звична. Але навіть у нас ніколи не було 12 одночасно. Перша швидка не впоралася сама, тож викликали ще дві. Поки вони рятували життя, я танув у калюжі сорому і провини. Сидів на стільці біля басейну, і ніхто не питав, чи я в порядку, бо виглядало, що в мене не серцевий напад. Але я відчував, ніби переживаю одразу 12 нападів, настільки мені було боляче від думки, що я став причиною цієї жахливої аварії. На мить у мене закрутилася голова, і здалося, що весь світ затягує в мої груди. І ніби день був недостатньо дивний, саме коли один із парамедиків у десяте крикнув «Відійти», я відчув, як щось клацнуло прямо в серці, і світло згасло. Ми втратили електрику.
У басейні були вікна в даху, тож ми ще бачили, але було темно і тісно, і п'ять команд парамедиків почали кричати, що їхні дефібрилятори перестали працювати. Вони розділилися на групи і почали робити серцево-легеневу реанімацію 12 стареньким, що вмирали. А я почув, як один із парамедиків гупає по апарату і дивується, як вони могли втратити живлення, якщо в них є власні батареї. Одна з медсестер розплакалася. Знаю, це була не ти, Ельбо, але ти ж там була, правда, Люба? Я почув, як один парамедик запитав Ельбу, де генератор, і вона відповіла: «У дворику, за дубом, я покажу». І тут мій розум прояснився, і я зрозумів, що маю зробити. Мені це далося важче, ніж мало б. Треба було більше старатися на аквааеробіці, знаю. Але я сам вийшов із басейну, пройшов коридором повз офіс. Коліна палали, стегна боліли пекельно, але я йшов. Відчинив двері у двір, і справді, там була Ельба з парамедиком, які намагалися завести аварійний генератор. Я підійшов і поклав руки на генератор. Я ціную, Ельбо, як ти вигукнула «Містере Найлз» таким зворушливим тоном. Ти знала, чого мені коштувала ця дорога. Парамедик сказав: «Відійдіть, сер», але не штовхнув мене. Мабуть, він побачив, як перекривило мені обличчя від болю. Принаймні, він вагався достатньо, щоб я згадав ті відчуття розряду і подумав, чи зможу я викликати їх знову. Я зосередився у центрі грудей, звідки щоразу все починалося. Уявив, що чиркаю сірником, не вийшло. Потім уявив, що вмикаю вимикач, теж ні. І нарешті уявив величезний блискавичний розряд, що б'є з неба просто в центр моїх грудей. І знаєте що? Я відчув, як електрика накопичується всередині і виходить крізь руки та пальці. Генератор дав шш, потім чух-чух і запрацював. У всій затишній хатинці заблимало світло. Дефібрилятори підключили. Серця повернули до нормальної роботи. Пізніше я дізнався, що парамедики врятували того дня 11 стареньких. Старенька Берта була єдиною, кого не врятували. Сказали, що вона померла в басейні ще до того, як хтось встиг вибратися. Але саме там вона і хотіла б бути. Відтоді я більше не заходжу в басейн. Роблю вправи у дворику. Так, це вогонь для моїх суглобів. Але, як виявилося, у старому псові ще є пороху, і хочу переконатися, що мені більше ніколи не доведеться бути героєм. Якщо взагалі можна назвати героєм того, хто спершу був лиходієм. Що ти кажеш, Ельбо? Ну, звісно, ти так скажеш. Ти завжди була до мене надто доброю.